Часто чуємо: «Пий, да не упивайся». Нашлися люди, які добавили: «Пий, напивайся, да тільки не валяйся». Що ж говорить Священне Писання? Не впивайтеся вином, від якого буває розпуста. Ота біленька, вона не в одній сім'ї скаламутила життя. Що ж нам говорять приповісти Соломонові? Вино то насмішник, напій п'янкий галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. У кого ой, у кого ай, у кого сварки, у кого клопіт, у кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина зміцнілого. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує у келиху. І рівненько ллється, кінець його буде кусати, як гад, вжалить, немов та гадюка. Дивитимуться очі твої на чужих жінок, і серце твоє говоритиме дурощі. Зауважте, не то пити, а даже не дивись, бо не побачиш коли. Оті бульбашки затягнуть тебе у келих, і ти станеш п'яницею, блудником. Ти втратиш роботу, ти загубиш сім'ю і наслідки побачиш у дітях. Христос сказав: хто думає, що він стоїть, то ти бережись, щоб тобі не упасти. Скажу: втікай, втікай від спиртних напоїв, як від лиця змія.